Ось бачите, це я зазвичай хожу і все розповідаю. А фактично займаються наші менеджери, от Марина, в частності, всіми замовленнями. Це вона вийшла, контролює конкретне замовлення зараз. Марина, що тут ще буде? Профлист?
Да, профлист. Будут еще гибы.
Це на покрівлю все йде чи ні?
Нет, это на забор. Не, ну частично, да, там есть и кровельная волна.
Ага. І це заказали стільки лісу в нас?
И будут обшивать стены.
А.
Вместо сайдинга они хотят просто обшить профлистом под дерево.
Фасад будинку.
Фасад, да, фасад будинку, да. Мы захотели Сайдинг не захотели.
А, так оце воно лежить, да?
Да, вот это коричневый под дерево, да.
Угу.
Один темный, другой
Так це одне замовлення одним людям? А,
Нет, это на забор.
Ага. Ось такі прикольні листи, ті кольори. Орієнтовно це глянцевий 230 квадрат, орієнтовно там 260 квадрат. Так що ось так відправляємо ваші замовлення. А це куди їде?
Миролюбівка.
Миролюбівка. Далеко від нас?
За Апостолом.
За Апостолом?
Не за Апостолом, за Радушным.
За Радушним?
Радушным. Вроде, да. Да, за Радушным.
Ну, коротше, по нашому регіону взагалі не питання. А також ми і по всій Україні, в принципі, доставляємо металочерепицю, профлист.
Все, гибы только не забудьте.
І гіби, да, ще вон стоять.
А тепер самое интересное начинается.
А що саме інтересне?
Самое интересное Это положить листы и выключать.
Виключать камеру? Щоб клієнти не бачили, як то робиться. Щоб не травмувати псі. Ні, ну все буде акуратно, але камеру лучше виключу.